Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо. Піст маємо для тих, хто постить, і святковий день для тих, хто святкував Пасху. Ще останній день, бо то є вісьмиденна декада, і якраз один тиждень виходить без посту. Тому хто святкував Пасху і постив раніше, то цю п'ятницю ще не постимо. Постимо в наступну середу. І сьогодні візьмемо 25 квітня 2003 рік. Дорогі діти, закликаю вас і сьогодні відкритися для молитви. Протягом минулого Великого посту ви зрозуміли, які ви малі та яка мала ваша віра. Дітоньки, вирішіть вибрати і сьогодні Бога, щоб Він у вас та через вас змінював серця людей і ваші серця. Будьте радісними носіями Воскреслого Ісуса в цьому немирному світі, який тужить за Богом та за всім, що є від Бога. Я з вами, дітоньки, і люблю вас особливою любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. <laughs> Марія каже, як там піст пройшов в тебе, друже, або сестричко, братик, дитинко, дочка, син. Як піст пройшов? В пості ми всі побачили, яка наша віра. Ну, в плані тому, я думаю, що тут говориться про такі, знаєте, у нас є такі купа таких святих настанов на піст, буду молитися, там то, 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 то. А в ітозі, знову піст. І більшість здається, так скажу чесно, більшість здається. Ну, ті, котрі набагато беруть, я перед постом казав, не беріть багато настанов, беріть те, що дійсно ви би могли теоретично виконати. Ну, наприклад, якщо є залежність, то взяти одну ту залежність. Не треба ще до того докладати і то, і то, і то, і то, і то, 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 то. І потім психіка не витримує. Реально. Ну, бо так ми влаштовані, що треба відмовлятися по чуть-чуть. По чуть-чуть. Ну, декого виходить, але це одиниці, щоб відразу від всього. Але в більшості випадків по чуть-чуть. Ну і, звісно, щось не виходило. Звісно, щось не виходило. І Марія про те каже. Закликаю тебе і сьогодні відкритися для молитви. Протягом минулого Великого посту, ну, у мене вже минув Великий піст, а у вас ще тільки в кого, хто в греко-католицький, ну, цьому то іще йде піст. Греко-католики Закарпаття вже також вийшли з посту. Цікаво, та? Греко-католики Закарпаття, у них свій календар, ну, як на календарі, вони більше до європейського підійшли.
дат святкувань, а інша країна, інша частина країни, України, то іще святкують за східним обрядом, ну, за східним календарем. Не знаю, то не так важливо, але у вас є шанс, хто ще постить, не злити цей піст в унітаз. Ну, що це означає? Це означає, що набрав настанов, так, буду молитися то, там буду мати час на пустиню, на то, на сьо. <clears throat> А в ітозі, як буденні, пролетіли дні, як буденність. Тому давайте не зливати. А ми, хто вже пройшли піст великий, то вже хтось злив, хтось не злив, але слава Богу, що ми старалися, що ми входили в нього. Це дуже важливо, бо Господь бачить старання, бачить наміри. І не завжди, коли ти злився, десь там щось випив кави, наприклад, якщо ти не пив каву, або з'їв щось солодке, то не означає, що ти вже програв, або там поганий, або ще щось. Твій намір головне, твій намір, і якщо це було випадково, ти далі продовжуєш постити. До 3 разів, знаєте, можна, як то скажете, зробити це, наприклад, там, з'їв солодкого 3 рази, ну нічого страшного, головне продовжувати постити, не зупинятися, не зупинятися. Бо сатана буде казати, а все, слив піст, давай вже, на наступний рік підеш. <laughs> Ні, на наступний рік нельзя. Святий Петро Апостол 3 рази відрікся Ісуса, але покаявся і повернувся. Тому майте на увазі, що можна покаятися і повернутися. Протягом минулого посту ти зрозумів, який ти малий та яка мала твоя віра. Дитинко, виріши вибрати сьогодні Бога, щоб Він у тобі та через тебе змінював серця людей і твоє серце. Будь радісним носієм Воскреслого Ісуса в цьому немирному світі, який тужить за Богом та за всім, що є від Бога. Я з тобою, дитинко, і люблю тебе особливою любов'ю. Неймовірно, Марія каже, особливою любов'ю. Особлива любов. Що таке особлива любов? Це особлива любов, яка не є людською, не є такою, знаєте, як наша. Ай, з'їв солодке, то вбити його мало. Ні, це є особлива любов, де прощення. Прощення стоїть, милосердна любов. І Марія каже, я вас люблю особливою любов'ю. І закликаю тому з цієї такої любові до цього життя, до цього такого радісного життя Воскресінням. Жити, каже, Воскресінням. Живіть Воскреслим Ісусом. Свідчіть цю радість, свідчіть, живіть.
Бо Бог тужить, тужить. Цей світ тужить за Богом. Просто він того не визнає. Можливо, хтось не знає, а можливо, не визнає. Більшість не визнає просто. Не може сказати: так, я тужу за Богом, бо не вірять в прощення, не вірять, що Бог милосердний може простити все те, що вже наробили. А Бог прощає, бо має особливу любов, милосердну любов. Тому сьогодні повертаємось до молитви і до радості, до радості Воскреслого. А хто в пості, також радійте, радійте, що маєте нагоду постити. Це також благословенний час. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.